Доброго ранку. Чекаю всіх, хто приєднається. Так, книжку share, я це роблю. Окей, єсть. Поїхали. Так, приєднуємо людей. Угу. Здається, приєднала всіх. Доброго ранку всім. Я вас вітаю. Ми сьогодні з вами розглядаємо нову тему. Дивіться, сторіночка сто сорок чотири, якщо хтось із нами слідкує за книжкою, де ми знаходимося, як ви бачите, ми вже на шістдесят другому капітелі, і, звісно, у нас буде бе один з вами зараз рівень. Сьогодні ми з вами розберемо, яка різниця між ось цими дієсловами. Тема називається Positions und Direktionsverben. Ну що ж, поїхали. Дивіться, у нас є чотири колоночки. Перша колоночка – це малюнки до цієї, до другої, а третя колоночка – це малюнки до цієї, до четвертої. Відповідно, sich stellen. І бачите, форми будуть stellte, gestellt. А якщо stehen, то це буде stand, gestanden. Ось ще в цьому, мало того, що вони відрізняються за перекладом, Direktion, напрямок, бачите, вона бере баришня вазу в руки, це Direktion, і кудись її несе, кладе я, а ця вже стоїть. Це вже буде Position. Якщо це Direktion, напрямок, якщо це вид діяльності, щось відбувається, regelmäßig, це дієслово, відповідно, пишуть нам, що воно правильне, і приєднує до себе акузатив об'єкт. Тобто sich stellen, stellte, gestellt ми можемо перекласти як ставити. Ставити щось кудись, я? А ось це stehen, stand, gestanden буде уже, власне, в позиціоні стояти. Стоїть. І це дієслово буде unregelmäßig, неправильне, і воно буде в наших, наших колоночках, на тих наших сторінках з неправильними дієсловами. Ось баришня з дитиною. Sich setzen, вона його садить. Тобто ми можемо написати садовити, сідати, я? Setzte, gesetzt, а це він, він вже сидить. Все, його вже поклали, він в кріслі поклали, посадили, він вже сидить. Sitzen, saß, gesessen. Хто вчив неправильні дієслова, той в курсі справи. Штани. Sich legen, legte, gelegt і liegen, lag, gelegen. Як ви бачите, тут з ними ніхто нічого не робить, вони собі вже лежать, і ви можете написати переклад liegen – лежати, так як ми писали в табличці неправильних дієслів. А це legen – це знов таки як з вазою, як з дитиною, так само з штанами будь-чим класти. Я ось я кладу ці штани. Я. Ідемо з пальто. Hängen, і це ж саме hängen, дивіться, вони однаковісінько, і омографи, і омофони, вони звучать однаково, вони пишуться однаково, але Неправ... Ну, як правильні, неправильні форми, минулий час і партицип у них буде різний. Бачите? В цього такий, а в цього такий. Знову напрямок, бачите? Руку показують, тут руки, тут руки, там руки. Тобто його вішають. Ось це все діло, значить вішати, а ось це вже висіти. Получається так. Все, це вам така граматика. І підводимо підсумки. Зараз я підтягну wohin. Тобто під ось цими колоночками першою і другою, що ми робили? Ми робили напрямок. Ми щось кудись, хтось хоче зайти до нас, опа, хтось кудись щось клав. Wohin. І у вас ось а, прийменники напрямків. In, an, auf, über, unter, vor, hinter, neben, zwischen плюс акузатив. А тут дивіться. Пам'ятаєте, ми з вами вчили на курсі А один плюс оцей во датів. І хтось мені в коментарях вчора писав, що прикольно, що йде граматика тут, оця, і граматика там, їх дві виходить. Ну так, а як по-іншому? Знову таки, бачите, повторюється in, an тут, in, an тут, auf, über тут, auf, über тут і таке інше. Unter, vor, hinter, neben, zwischen. Ці самі прийменники, дивіться, ось вони, але це буде точка оця во, де? Тобто хтось уже всівся, хтось уже висить, хтось лежить і таке інше. І буде у вас, звісно, датів, бо це во. Я? Все. Кінець. Давайте практикуватися. Тут у нас собаки. Прекрасно. Одиничка. І у вас, подивіться, заголовок Positionen. Positionen. Тобто це у нас який буде стовпчик? Четвертий. Ось це буде використовуватися. Власне, де? Лежить, стоїть, йому не треба акузатив об'єкт. Ну, лежить та й лежить, яка різниця? А якщо дитину, наприклад, чи штани там поклали, я поклали кого? Куди? Я поклав. Що ти поклав? Куди? Ні, ні, звісно. Хорошо. Так, ну давайте, Positionen. Добре. Що liegt лежить, що steht, що sitzt і що висить. Hängt. Das Buch, так. Чи не буде видно нічого? Нормально, мені здається. І десь сюди. Das Buch steht. Книжка, ну, стоїть по факту. Я? Хорошо. Давайте вниз іти. У мене знову ця панелька Zoom мені заважає. Двійка. Тепер книжка в нас вже не стоїть. Що вона робить? Спокійно собі лежить.
Das Buch liegt.
Дякую. Що ботиночок у нас робить? Стоїть, напевне, я. Чи лежить, що з ним? Стоїть, хай стоїть. Да, der Schuh
Der Schuh steht.
steht. Ja, der Schuh steht. А тут з ним що сталося? Прилег. Пікнік на обочині. Der Schuh
Liegt.
Liegt, ja. Собака. Der Hund, поки що вона в нас
Steht.
стоїть, а потім присіла.
Sitzt.
Sitzt. Der Hund sitzt. Сьоме. Сумка в трьох варіантах. Окей. Die Tasche.
Steht.
Потім die Tasche.
Liegt.
І die Tasche висить.
Hängt.
Hängt. Ja. Та й на тому все. Бачите, класна річ. Прекрасно. Тепер дивимося, що робиться. Ось тут якась табличка. Positionen і Direktion. Значить так, Position – це оця точечка во, де, а Direktion – це куди ми несемо весь цей позитив. Напрямок я. Треба збільшити. Was ist falsch? Що не так? Streichen Sie es durch. Викресліть його геть. Kreuzen Sie dann an. І поставте хрестик. Це Position чи Direktion? Добре. Die Blumen stehen auf dem Tisch. Пишуть auf dem Tisch. Неправильно. А чого так хорошо звучить? Ну, яка різниця? Dem чи den? Раді Бога. Що з den ом не так?
М, Питання wo, получается, auf dem Tisch.
Датів. Не може бути н. Я це акузатив виходить. Окей. І ми поставили Position. Хрестик. Де ті Blumen стоять? Я? Що з гаражем у нас? Так, я буду теж писати. Гараж. Він Direktion.
Direktion.
А чому? Тому що він поставив.
Ві- Він ставить авто куди?
Угу.
У гараж.
Ja, vor die Garage. Я перед гаражем. Є Direktion, і ми викреслюємо vor der. Іть, немає. Усьо. Die Mutter, що там?
Direktion тоже.
Чому?
Ins Bett, правильный вариант.
Ну, може, Position. Тому що legt.
Legt, положил.
Я? Я положила дитё куда? Ins Bett. Я wohin? Куди вона його несе? Есть der Opa. Дедушка, дідусь. Liegt gemütlich. Напевне, де?
Position, wo.
Во. Значить, буде
Auf dem Sofa.
Dem Sofa есть. Wir sitzen gemütlich. Тепер ми сидимо зручненько.
Теж Position.
Значить,
Am Tisch.
am Tisch. Треба забрати на сюди. Є таке. Дякую. Sie setzt sich. Угу. Вона сідає. А ну як це буде?
К- Куди wohin?
Я.
Neben den.
Neben den. У кого виникають питання, завжди питайте, є. Пальто.
М, Висить де?
М, Я.
Це Position an der der.
Де? Я. Ось це буде an der Garderobe. Дякую. І вісімка. Wir hängen die Lampe
Wir hängen die Lampe über dem Tisch.
über den Tisch.
А,
А чому? А чому оцей варіант другий?
Wohin, куди?
Я.
куда так?
Куди? І це Direktion, да? Несемо ми ті лампи. Є успіх, трієчка, bitte, та куча ручок у мене тут, тут справжнього читання. Ergänzen Sie das passende Verb. Так, куски оці, вони вже, бачите, в потрібній формі. Тут імператив я бачу, у наказовий спосіб, тут закінчення е, це я швидше за все, тут теж. Так, окей. Значить, воно готове. Добре, давайте ставити. Так, трієчка, поїхали. Розбираємося. Doch das Buch ins Regal. Warum es hier auf dem Esstisch? Мгм, добре. Це наказовий спосіб, швидше за все. Поклади ж книжку на Stelle, я записую, і буде видно.
Stell.
Stelle, це іть, заберемо.
Мгм.
Stelle, а далі поклади, warum? Ні. Чому лежить воно на
Es, значит, liegt.
Liegt, є, я забираю liegt. Liegt оцей. Ага. Sie können sich auf meinen Platz щось там, im Bus, угу, ich lieber, ліпше бусом. Що там? Sie können, ви можете присісти, напевне.
Setzen.
Да, сідайте, setzen. Setzen, де він тут ось цей? Забираємо, іть, нема його. В автобусі, і мені краще стояти, я не буду сідати. Я. Ich, значить, закінчення е.
Ich stehe.
Stehe, таке є.
Stehe.
Stehe. Ага, все, чотири штуки нема. Що там? Ich doch meine Brille immer auf den Tisch, warum щось там, sie da jetzt nicht. Угу. Добре. Кладу швидше за все.
Legen.
Lege.
Lege, я. Чому лежать вони зараз не? Якщо ми lege...
Ну, sie, поэтому liegt.
Угу. Liegt. Я забираю liegt оцей. Нема. Liegt. Есть. Четвірочка. Wenn du krank bist, solltest du im Bett щось там. Und nicht auf dem Sportplatz щось. Лишилося чотири дієслова. Stellen, sitzen, stehen і liegen. Так, коли ти хворієш, тобі варто в ліжку, напевне, лежати, я?
М. Лежати, liegen.
Liegen. Ось він. Liegen. Нема. І nicht auf dem Sportplatz, а не на спортивному майданчику. І лишилося, знаєте що? Stellen, sitzen, Stehen.
N.
Значить, стояти чомусь, получається так, stehen. Я пропоную взяти цей stehen, де він? Ось він. Бо в мене якось stellen і sitzen. Може, він сидить на тому майданчику. Хто його знає. Зараз побачимо. П'ятірка. Kommen wir das hier den Schrank, wenn wir auf dem Sofa können wir gut sein. Fernseher hier neben установити. Давайте візьмемо stellen.
Stellen.
Я. Іди сюди, ми установимо телевізор ось тут поруч із шафою, коли ми на дивані, напевно, сидітимемо. І лишився, де ти, мій хороший, sitzen?
Sitzen.
Ось він, sitzen. Я. Все, зійшлося, клас. Тобто на майданчику він дійсно чомусь там стояв. Ну, таке є. Окей, was ist falsch? Що не так? Знову falsch. Ну, та глянь. Streichen Sie es durch. Знову викресліть. Прикладу немає. Окей. Sie hat die Kleider auf das Bett gelegen чи gelegt. О, це ж ця ситуація. Зараз я його передвину, все іщезне, як завжди. Ось legt, gelegt. Ось про що вони кажуть. Вони хочуть, аби ми вивчили з вами ось ці фе- о, форми. Lag, gelegen. Ну що ж, ну що ж, давайте. Що правильним? Четвірочка, пункт один. Е, Так. Якщо вона поклала, а не gelegt, буде gelegt.
Gelegt.
Вам треба буде його виписати і завчити ось це все діло, добре? Давайте dann hat sie die Blusen an den Schrank повісила. Це мені Я, я, gehängt.
Gehängt.
Ось воно, це дієслово, рука її, ось вона його вішає. Не hingehangen, ja? Так. Ein Koffer. Так я ж нічого не роблю, треба викреслити. Есть. Ein Koffer hat auf dem Boden. Валіза gestanden стояла.
Gestanden.
Вона сама по собі, ніхто її там не стояв. Есть чотири. Sie hat sich auf das Bett. Рука, вона себе
Gesetzt.
gesetzt. Есть. Знов таки, хто не розуміє, що відбувається, кажіть обов'язково. Ihr Mann hat neben ihr auf dem Stuhl.
Gesessen.
Він сів, есть. Шість. Neben ihm hat ein Strauß Blumen auf dem Boden лежав сам по собі, я? Значить,
Gelegt.
ні, gelegt поклав.
А,
Gelegen.
та, gelegen.
Gelegen. Хорошо. Sein Vater hat, це ж останнє вже. Sein Vater hat noch über dem Bett, mhm. Sie ist dann dort geblieben. Висить, воно само по собі получається, значить,
Gehangen.
Gehangen. Дивіться, такий лайфхак. Якщо воно само по собі, там стоїть та валіза, чи висить те пальто. Де воно, та табличка? Прекрасно. Ось дивіться, воно ж само по собі тут, бачите? Сидить та й сидить, стоїть та й стоїть. Партицип буде ось на N, бачите? Ось на N. А якщо ми, руки ось наші задіяні, Т, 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 Т. Може, так вам легше буде. Т, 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 Т. Тут своя інтрига, як завжди, в другій формі. Хто що хоче, те робить. Змінюється, бачите? Може, так вам буде легше. Так, ми зробили цю вправу чудово. Давайте п'ятірочку. Ergänzen Sie die Verben im Präsens oder Perfekt und die Artikel, wenn nötig. Чи, коли він ще й потрібен. Добре. Wo dein Fahrrad? Окей. Що у нас тут? Де стоїть, напевно, твій велосипед? Стоїть, та й хай стоїть. Швидше за все, що тут буде, які варіанти? Steht. Steht. Х там оцей не читається, і на його місці читається звук Й. Steht, steht. Може, в землі штех, хоча я там сумніваюся. Steht, я? Окей. Ich habe es vor. Я його перед школою поставив руки. Значить, там буде закінчення Т. Школа – це die, wohin, напрямок, акузатив. Значить, ich habe es vor die Schule gestellt. Як вам така ситуація? Хто не зрозумів, що сталося? Артикль стався перед школою в акузативі. І gestellt стався, бо це я його власними руками поставив. М? Він же ж сам став той Fahrrad і стоїть. Да? Так, давайте двієчку. Wohin hast du das Papier?
Перепрошую, ви сказали vor die чи vor der?
Дякую за питання. Die. Ді. Д, І, Е. Die, дівчинка, в номінативі нібито. Як пишеться в номінативі, так піде в акузатив. Да? Перед чим? Die тут буде, die. Окей.
Так, поняв.
Хорошо, дякую, бо ж студенти, це ви знаєте, вони перепитують, а що це таке?
Дякую.
Супер. Давайте з, що ми робимо, папіром. Чи він лежить сам, чи його поклали, що? Wohin hast du? Якщо це ти, значить, по-любому руки будуть.
Gelegt.
Gelegt, я. Да, а це він сам уже, бачите, лежить на столі. Окей, тут буде датів уже. Давайте робити. У мене таке відчуття, що я розповідаю сама собі. Я не відчуваю, що ви розумієте це діло. Кажіть. Розумію, не розумію. Da
Ну, da liegt es doch auf äh, dem Tisch.
liegt es dem Tisch. Де він там лежить? Я? Це тут куди я поставив, у нас був акузатив. Куди? А це де, розумієте? Така ситуація. Що там із Gläsern? Так, що тут підійдено? Де стоять Я stehen, stehen die Gläser, якісь склянки, ich habe sie in, так, якщо, значить, якщо це Schrank, це мужчина, der, значить, den, куди, абсолютно вірно, den.
Stehen. Den Schrank
І, відповідно, це ж я, мої руки, ich
gestellt,
gestellt. Хто не зрозумів, що сталося? Ніхто не хоче нічого запитувати, поїхали далі. Чотири. Wohin du dich gerne im Kino? Ich am liebsten ganz hinten. Мгм. Сидиш? Де ти сидиш? Куди? Куди ти сідаєш?
setzt,
Цей dich показує, що ти себе посадиш. Ну так воно і є. Setzt. Wohin setzt du dich? Куди ти себе садиш? І цей каже, я сиджу уже без dich а, значить це буде сидіти.
ich sitze.
Ich sitze. Я. Вправа чотири завершена. Тут було три теми. Тут було три теми у нас. Перша – це наша тема, власне, сьогодні, хто кого, куди посадив. Друга – артиклі. І третя – відмінки. Треба було розібратися. Бачите, яке наслоєння замечательне. Тут уже ситуація, тут ще сидимо, тут стоїмо. Отлично. Welches Verb passt? Яке дієслово підходить? Ergänzen Sie die Tabelle. Заповніть табличку. Ух ти, табличці все, що хочеш є. Stehen die Tasse auf dem Tisch. Стоїть скля... е, це, господи, чашка на столі. Хтось лежить, хтось сидить. Хорошо. Так, хто що пропонує? Der Teller im Schrank. Тарілка в шафі. Я пропоную першу колонку.
Стоїть.
Стоїть я та тарілка во im Schrank. Так, треба записати. Є der Teller im Schrank. Успіх. Der Stift auf dem Tisch. М, Лежить олівець чи ручка, чи що хочеш.
Liegen.
Єсть. Die Blumen in der Vase. Die Blumen. Вони ж стоять.
Стоять.
Я поставимо в stehen. Das Kissen auf dem Bett. Вчора давала в великому курсі вам Kissen.
Liegen.
Kissen, подушечка, liegen. Я погоджуюсь і відмічаю собі. Окуляри на носі. Що вони там роблять?
Sitzen.
Liegen.
Вони лежать на носі.
Мабуть.
Ви знаєте, може, вони й лежать в нашій мові на носі, але в німецькій вони сидять. Sitzen, я. Така ось інтрига відбувається у нас. Sitzen, sitzen. Хто не почув, на Ютубі буде sitzen. Die Brille auf der Nase. Стяточки. Das Buch im Regal.
Е, Stehen, стоять.
Ну, звідки ви берете цей stehen?
А,
Звідки? Stehen. Невже у вас точно все?
ой, перепрошую, да.
Ну, дивіться, ви мені розказуєте цікаві факти. В моїй землі читають х. Мені ж теж цікаво, правильно? Кого?
Ні, не читають також.
Не читають?
Ні.
Хорошо. Das, все может быть в жизни. Das Buch im Regal. Есть. Я поставила. Kirche. Церква в центрі. Церква в центрі. Стоїть, напевно, не лежить же вона і не сидить там, правильно?
Ste.
Stehen. Есть, не бійтеся цього звука Й. Stehen. Дивіться, як gehen. Там же чітке Є. Я... А звідки воно взялося? Історично так склалося. Класна відмазка вчителів, да. Ідемо далі. Пташка на дереві. Der Vogel. Vogel, як і
Sitzen.
Sitzen.
окуляри, робить sitzen, ja. Der Schrank im Zimmer явно не лежить, а може і лежить в когось, хто не знає. Але здебільшого stehen. Не бійтеся цього stehen а тепер. Stehen, stehen. Так, що ще лишилося? Ніж das liegen есть і der Fernseher auf dem Tisch.
Liegen. Stehen.
Stehen, телевізор на столі стоїть. Так, це остання вправа чи ні? Ага. А ну зараз я швидко при вас погляну, чи зможу я зробити контрольну вам. Так, треба зменшити, бо я нічого не бачу, ці картинки. Що це таке? Sie beschreiben die Aktionen auf den Bildern mit einem Passivsatz. Die E-Mail schreiben, den Kaffee servieren. Так, і що робити з ним? Das Fenster wird geputzt, в якусь табличку оформлювати. Таке щось.
Треба прочитати D M L schreiben, перебудувати як зразку зверху D M L wird geschrieben.
Речення треба побудувати в пасіві.
Да, пасів будувати.
Скукотінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять речень. Зробіть, будь ласка, самі. Ну, скука. Ну, хочу це робити. шістдесят три. Das Auto. О, а Genitiv я хочу робити. Завтра у нас о восьмій знов а, буде Genitiv. А ви знаєте, що курс для дітей буде першого числа? Ви можете приходити теж туди заходити. Е, Побачите, як відрізняються заняття для, ст- для дорослих від е, маленьких. Прикольна річ. Добре, дякую. Так, курс великий вам уже пішов, ви сьогодні бачили. І Франц в Мюнхені теж почитушечний клуб є. Завтра о сьомій так само великий клуб, ось о сьомій тридцять, як завжди, Франц в Мюнхені, і о восьмій ось це, Genitiv. Я вас чекаю. Хорошого всім дня. Спасибі, що витерпіли. <laughs> До зустрічі.
Дякую, навзаєм.
Пока-пока.